Сьогодні генеральне прибирання в кухні. Я після вечері нічого не прибрала, тому на ранок треба прибирати тепер увесь цей безлад. Розкладаю чистий посуд та починаю мити увесь брудний. Мию раковину, дуже подобається цей кран, дуже зручно все вимивати. І розкладаю все по своїм місцям. Переходжу до прибирання шухляд. Ми нещодавно переїхали на цю нову квартиру, тому речей тут небагато і через це набагато простіше прибирати. Закінчилась гречка, тому досипаю. До речі, дуже подобається цей набір баночок для круп. Протираю від пилу духовку і переходжу до прибирання нижніх ящиків. Ці баночки для спецій також з набору, дуже зручно так зберігати. Викинула сміття, тут кішка думає, що я й достаю корм. Буду відмивати плиту, заодно протестую серветки з Аврори. Все відтиралось дуже просто, додатково ще протерла сухими серветками. Як на мене, вони добре справились. Пшикаю раковину засобом та поки чекаю, протираю усі поверхні. Чищу губкою, промиваю водою і тут тепер також чисто. Для фасадів у мене такий засіб, прибираю всі плями та дуже приємно пахне. Стіл протираю тим самим. Нарешті все чисто і можна насолоджуватись.